Виконуємо номер 114 із підручника Геометрія 7 та номер 9.2 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1, автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Чи є на малюнку 6.2 вертикальні кути? Подивимось на наш малюнок і пригадаємо, які кути називають вертикальними. Два кути називають вертикальними, якщо сторони одного з них є доповняльними променями до сторін іншого. Таких кутів у нас на малюнку немає. Тому записуємо відповідь. На малюнку вертикальних кутів немає. На малюнку вертикальних кутів немає. Номер 114 із підручника Геометрія 7 та 9.2 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.